Вас вітає товариство Сансервіс. Ми пропонуємо якісні та функціональні меблі для ванних кімнат власного виробництва. На огляді колекція «Еко», що відзначається природною естетикою. До комплекту серії входять тумба консольна або на ніжках, пенал та дзеркало. Тумба для умивальника доступна в трьох варіантах шириною 60, 80 і 100 см. Тумби комплектуються умивальником зі штучного каменю «Еліт» виробництва торгової марки «Сансервіс» обраного розміру, що додає ванній кімнаті більше простору. Також для всіх видів тумб можливий вибір стільниці – білі та під мармур зі штучного каменю, сіра з керамограніту. Поверх стільниці ви можете розмістити бажаний наставний умивальник. Шухлядки консольної тумби легко відкриваються та закриваються завдяки телескопічним направляючим з автоматичним дотягуванням. Пенал «Еко 35» у ванній кімнаті є практичним та стильним рішенням для забезпечення функціональності, організації та зручності в повсякденних рутинах. Колір:білий, фасади декоровані натуральним деревом ясеня, обробленим лляною олією. Завдяки різним полицям і відділенням пенал допомагає організувати речі та предмети, зробивши простір більш чистим та охайним. Наші дзеркала – це не просто віддзеркалюючі поверхні, це приголомшливі акценти, які підсилюють естетику вашої ванної кімнати. На відео дзеркало «Еко» з світлодіодною LED-підсвіткою та вбудованим блоком живлення. Також доступне дзеркало «Еко» розміром 600 на 600 з підсвіткою та сенсорною кнопкою вмикання. Серія «Еко» додасть тепла та природньої краси.